Вітаю! З вами я, Раїса Іванівна, і ми готуємось до НМТ з математики. Сьогодні коротенько про додавання і віднімання десяткових дробів на практиці. Додавання і віднімання десяткових дробів відбувається порозрядно, тобто 0 цілих плюс 0 цілих 0 цілих, 6 десятих плюс 3 десятих, 9 десятих. Якщо нам треба додати 0,6 і 0,03, то ми додаємо порозрядно. Буде 0,63, 60 сотих плюс 3 сотих, 63 сотих. Коли нам треба додавати багатоцифрові дроби, то ми виконуємо цю дію в стовпчик. Записуємо так, щоб кома була під комою, розряд під розрядом. І отак в стовпчик додаємо, виконуємо додавання. Кому ставимо під комою. Якщо нам треба додати числа, у яких розрядів не однакова кількість після коми, то дописуємо нулями ті розряди, яких не вистачає. Це можна робити після коми. 15,42 додати 5,31 254 стотисячних. Да? Тобто ми дописали нулями розряди, що не достають. І далі додаємо в стовпчик кома під комою, розряд під розрядом, додали. При відніманні ми також дописуємо недостаючі розряди нулем і далі віднімаємо, позичаючи, кома під комою, розряд під розрядом. Від нуля відняти 4 не можемо, у 6 позичили, 10 мінус 4 – 6, тут уже не 6, а 5, 5 мінус 2 – 3, 5 мінус 1 – 4, кома під комою, 9 мінус 3 – 6,436 тисячних. Ну, приблизно так ми виконуємо всі дії додавання і віднімання з десятковими дробами. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!